Так, ну а далі про кримінал. Почну з того, що підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон переобрали запобіжний захід. Він залишиться в СІЗО ще на 2 місяці до 17 листопада, без права на заставу. Засідання проходило в Галицькому суді Львова. Лишитись під вартою просив і сам В'ячеслав Зінченко, посилаючись на те, що боїться за своє життя. Також підозрюваний стверджує, що на відео, яке раніше публікували правоохоронці, був все ж таки не він. Це якщо говорити про цей злочин. А от якщо вже йти до столиці, то в Києві затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві людини на АЗС. Про це повідомляла в телеграм-каналі «Поліція Києва». Що про нього відомо? Відомо, що йому 41 рік, він киянин, і йому також інкримінують розбій, заволодіння чужим транспортним засобом і незаконне поводження зі зброєю. Мотиви скоєного злочину встановлюються, а фігуранту може загрожувати довічне позбавлення волі. Нагадаю, що напередодні на автозаправній станції в Києві невідомий вбив 65-річного чоловіка пострілом з рушниці, після чого забрав сумку потерпілого і поїхав з місця події на його автівці. Вже за півгодини поліцейські заарештували підозрюваного неподалік від місця вчинення злочину, а автівку загиблого правоохоронці розшукали на території гаражного кооперативу. Натомість рушницю, набої та інші речові докази злочину виявили у власній машині підозрюваного.